Друзі, вітаю! І ви зараз в чудовій, швидкій та динамічній формі дізнаєтеся, яке завтра, 19 січня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво, напевно. Отже, 19 січня – Всесвітній день домашнього сиру. Віряни вшановують святого преподобного Макарія. А ще це день ніжності до всіх істот, день попкорну, день апельсинових казок, день варіння зілля, синій понеділок, <laughs> ну в кого як. День консервної банки, день патологоанатома, день художника поза законом, день Мартіна Лютера Кінга та свято Макарія Весновказника. А свої іменини 19 січня святкують Антон, Макар, Микола, Петро та Федір. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, важно уникати важкої фізичної праці, щоб не накликати труднощі на увесь наступний рік. Також не рекомендується стригти волосся, тому що кажуть, що можна обрізати свою удачу. Та варто уникати темного одягу, щоб не притягнути смуток та печаль у своє життя. І це буде завтра, 19 січня. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.